Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Затишок у деталях. Ви знаєте, думала я собі над тим, якби я давала пораду молодій матусі, як полегшити материнство. Перша порада — це би було спати з дитиною тоді, коли ти не виспаний. Бо всі знають, що багато є справ і не таке важке материнство, як важко справлятися з побутовими якимись речима, та прання, приготування їжі, одним словом, підтримування порядку в хаті. Тобто <clears throat> не складно бути з дитиною, а складно одночасно, от, коли ви даєте турботу і піклування маленькій дитині, робити домашні справи. Так от, перша порада – спати. Хочете спати – лягайте. Хай вся робота чекає. Всі почекають. І чоловік не нагодований з роботи теж почекає. <laughs> Але знаєте що, я так не... Слово паразит, знаєте що? Я так не роблю. Тобто бували такі дні, що я от вже дійсно дуже втомлена і я лягала спати. А загалом я коли... <laughs> Хочу посушити волосся. Але я коли посплю, в мене тоді почуття якесь провини появляється, що блін, я могла і те, і все зробити. І сьогодні в мене такий день. Я не виспана, не знаю чого. Не знаю чого. Спала вночі, але я не виспана. І в мене купа роботи. Є намистинки, які треба забрати, дуже важливі справи. Зняла з балкону купа одягу, теж його треба поскладати. Загалом треба попідбирати, діти порозкидали всякі дрібнички, хочу попилососити. Але спочатку треба це все розгребти і аж тоді пилососити. І знаєте що? <laughs> Я погубила дитячі зуби. <laughs> Скажете, Христина, алло, <laughs> що про що ти взагалі? Чекайте, я може тут знайду декілька. Коротше, фея збирала зуби старшої донечки Тетянки і збирала в таку коробочку. Отаку. Бо десь їх треба було. А! Знайшлися трошки. Але бачила частину. <laughs> Треба перерахувати. Блін. Чуєте, я то так збирала. Ну, шкода було викинути. <laughs> Це ужас. Ужас усвідомлення. Ну як, випав перший зубчик, ай, клас, фея принесла там щось. Я спочатку сюрпризики клала, типа як Миколай, знаєте, і щось там таке приємне, і пару гривень. І вона тішилася. Ну і шкода викинути, і поклала той один <laughs> зуб, потім другий, третій, <laughs> цілий пакет зубів дитячих. <laughs> Не питайте, чуєте, хто збирав, де ви то все діли, той пупець відпавший. Коротше, це Я не знаю, то всі так роблять. О, а ще одна така, знаєте, думка, що всі так живуть, всі так роблять. Насправді кожен живе по-різному, і зазвичай середовище, в якому ми є, воно збирається, тобто середовище однодумців. <laughs> Є більша ймовірність, що біля мене зберуться мами, які теж колекціонують зуби дитячі, бо ми якось так пов'язуємо один до одного. Чомусь люди, які категорично по-різному думають, вони в різних місцях. Тобто вони не зустрічаються, не перетинаються. Коли перетинаються, то вже інша історія. Чуєте, мені треба і ті лікарства забрати. Я не забобонна, але, блін, як тільки сховаю лікарства, зараз хтось засмаркається. Все приберу. От все приберу, не дам шансу. <laughs> Розпочинаю я домашні справи із догляду за волоссям. Сама до себе жартувала, що щоб волосся виглядало доглянутим, за ним треба доглядати. Як би це кумедно не звучало. Пофарбувала я волосся. Ви знаєте, думаю, я би, мабуть, не фарбувала, якби не було сивини. Бачила якісь процедури, що виривають оце сиве волосся, <laughs> але це, мабуть, багато прийдеться сидіти, щоб виривали, і мені здається, що це не вирішить проблему, тому я фарбуюся. Нещодавно стригла кінчики, дуже задоволена. От так мені сподобалося, що забрали рівно стільки, скільки було потрібно, не більше, не менше, одним словом, в захваті. І дівчинка-перукар рекомендувала мені придбати такий засіб, бо я хотіла, знаєте, щось таке, щоб воно обтяжувало волосся, бо в мене сама волосинка дуже тонесенька, і за рахунок того, що вона така тонка, вона, ну, якась така необ'ємна чи що. І вона мені порекомендувала засіб професійної лінійки Bad Hair. Там така яскрава баночка, я поки ще не придбала. Хоча вже поцікавила, скільки коштує, треба собі запланувати в бюджеті, воно десь 500 гривень коштує, плюс-мінус. От, його надовго вистачає, це щось таке, як незмивний бальзам. Тобто вже після миття, перед тим, як сушити волосся, наноситься, і воно ніби додає такого трошки не об'єму, а товщини волосині. Ось так. Розбираю я тут одяг, <laughs> ніяк не приловчуся до нового методу сушіння, я сушу на балконі. Мені в кухні було дуже зручно, бо я зразу складала на стіл, а там нема такої поверхні, щоб я могла зразу складати, тому я отак в тазик все наклала, попрала плаття, нам дали для Єлизаветки, <laughs> отак би мовити, в спадщину. Не знаю, як в кого, але ми по родині, по дружбі, та подружки одна між одною передаємо дитячий одяг, який в гарному стані, чи це якісь курточки, чи взуття, чи платтячка, щось таке, знаєте, цікавіше.
Я з радістю даю і з радістю беру. Такий собі обмін, дітки швидко ростуть. Не знаю, в кого в нас це прийнято, <laughs> нема нічого тут такого стидного чи ще чогось. Одним словом, тішуся, що є в нас таке прийнято. Показую вам результати розхламлення біжутерії. Повикидала усі сережки, там буквально одиничні позиції залишились. А тут показую вам нові резиночки. Купила я в Єві. Була акція 2 дорівнює 4. Отакий великий бантик купила для Єлизаветки. В неї дуже гарненьке волосся. І я думаю, як забрати назад такий хвостик, буде гарненько. Такі дві заколочки. Ще моя Тетянка такі колись мала, але це новенькі я купила. Резиночки, бантики. І ще один варіант, я вам показувала в відео, вже Єлизаветці зробила два хвостики і такі блакитні бантики причепила. Трошки хочу, тут Єлизаветки є іграшки, витерла поверхні, бо там не часто заглядаю, там вона господарює, але пил витирати потрібно. Дуже я задоволена, що зробила таку секцію з дитячими іграшками. Дуже мені подобається, що вони є вище, дитина сама не бере, а я їй даю, вона побавиться, і я кажу, давай збирай, я дам наступне. Тобто <laughs> і вчимося складати, і так дитині не надоїдає. Бо я замітила ще з Тетянкою, якщо все в вільному доступі, це все хаос, і я не задоволена, бо треба це все розсортовувати. Дитина, звісно, не зацікавлена розсортовувати, а лише побавитись. Тому так, та. А тут є мотивація поскладати, <laughs> мама дасть нове. От, я поприбирала, поскладала, тепер пилосошу. <laughs> І ви знаєте, взяла пилосос, він в мене досить потужний. Ну, щось він не втягує, я вже і руку прикладаю, і так, і сяк, і знімала щітку. Одним словом, сьогодні щось він мені не дуже сподобався тим, що я не відчувала, що він всмоктує. Зазвичай так, знаєте, сильно бере повітря, що аж ворс піднімається. Скоренько попилососила, помила, але вже не знімала, бо спішила, і побігла в спортзал походити. Теж не доходила, бо я зазвичай ходжу годину, а тут трошки менше, бо треба було Єлизаветку. Оці, до речі, бантики, що зараз на Єлизаветці купляла ще. От, побігла я скоренько за Єлизаветкою в садочок. <laughs> І ви знаєте, це ж були свята, в садик не ходили. І зразу мені так смішно каже <laughs> вихователька, ну все, гарних вам вихідних. Я така, як вихідних? <laughs> Тільки пару днів як пішли. Одним словом, пішли ми на закупи. Маю в планах приготувати борщик, бо вже надоїло все, хочеться чогось такого рідненького, смачненького, знаєте, бо святкові страви є святкові, хочеться чогось простого. Не знаю, як в ваших АТБ, але в наших останнім часом дуже великі черги. Просто чи я в такий час приходжу, пік. Набрали ми тут, як бачите, всього різного. До речі, в нашому АТБ є ліфт, <laughs> бо воно знаходиться в такому напівпідвальному приміщенні.
І коли з візком, то дуже зручно з дитиною піднятися, щоб не йти по сходах, бо там багато сходинок. Я хотіла йти сходами, і Єлизаветка: йдемо на ліфт. <laughs> Та й ми пішли. От. До речі, дуже чемно допомагала мені. Я не часто її беру з собою на закупи, бо не хочу, знаєте, оцих лишніх сліз, розчарування, що не можна взяти все, <laughs> бо дитина ще не знає, що це так треба заплатити, що воно щось коштує, а ті гроші ще десь треба взяти. Одним словом, не хочеться цих лишніх сліз, але все пройшло нормально. Таке купила їй кукурузку, вона просила, декілька цукерочок. До речі, надає Єлизаветка перевагу цукерочкам бджілка, такі желейні, от такого плану цукерочки. Почистила я картоплю. <laughs> Якщо хтось був уважний, то міг помітити, що я чистила і правою, і лівою рукою. В правій руці тримала таку овочечистку, а в лівій руці тримала ніж, <laughs> бо багато було такого, знаєте, потемнівшого. Хоча картопля тільки куплена, але ж все-таки вона минулорічна і такі має темні смужки. От, купила ще я філе, точніше не філе, а м'ясо гомілок. Чи стегна? Коротше, не пам'ятаю, одним словом. Частину буду варити борщ на цьому м'ясі, а другу частину запечу в духовці. Хто схоче, буде їсти борщ, хто не схоче, буде їсти запечене м'яско і макарони. Знаєте, тайм-менеджмент – класна штука. <laughs> Як ви могли помітити, я розпочала приготування із того, що замаринувала м'ясо, кинула м'ясо варитися, потім начистила картоплі і аж тепер мию посуд. Хоча, коли зайшла в кухню, перше бажання, яке в мене було, це помити посуд, щоб було гарненько, чистенько. Але я розумію, поки буде запікатися, маринуватися, поки буде варитися, в мене буде достатньо часу, щоб помити. Тобто так організований хід роботи, що воно більше встигається. Тобто я менше часу проводжу на кухні. В мене супер простий рецепт борщу. <laughs> Можна навіть сказати, що це не зовсім борщ, тому що м'ясо в мене, як ви могли помітити, куряче. В принципі, мало би бути інше, правда? І даю я трошечки морквинки, зовсім трошечки цибулинки. Буряк я натираю на грубшій терці, бо мої не люблять, щоб були соломкою. До речі, я люблю будь-які овочі. <laughs> І поки натирала, нарізала, замітила за собою, що я всі ці хвостики, все подоїдала. Тепер знаю, чому мені не так дуже і хочеться їсти, якщо я готую сама. Тобто зготувала вже на кінець, коли вже треба накидати порцію, а я вже не хочу. А ясно, що не хочу, я вже от пів морквинки з'їла, трошки капустинки, <laughs> якийсь там кусочок ковбаски, та й все. Дуже цікаво за собою спостерігати.
От, не раз казала, що я можу декілька справ робити одночасно, але є такі справи, які я не можу робити одночасно з іншими. От бачите, я смажила цибулинку, прийшла Єлизаветка, мене покликала по своїх важливих справах і все, я вже відключила цибульку, бо думаю, точно мені згорить, поки я займаюся з нею. От, зробила важливі справи і прийшли ми доробляти. Так, як ви можете бачити, я таку засмажку, зажарку роблю. Спочатку кидаю цибулинку, щоб вона підзолотилася, бо я не люблю такого вареного ефекту цибулі. І мої, до речі, теж не люблять. Тоді я додаю морквинку, буряк, воно все тушкується на невеличкому огні з олією. Тим часом вариться м'яско, потім я вже додала картоплю, посолила, можна трошки якихось спецій додати і все, буду чекати, коли воно звариться. За 10 хвилин до виключання я кидаю капустинку, в мене вона молода, вона скоренько вариться, можна навіть менше її варити. Частину кинула той засмажки, щоб трошки покипіло і профарбувалася картопля. <laughs> Люблю такий профарбований варіант. А потім вже додаю іншу. Бачите, маю лимон. Я замість оцту даю лимонний сік. Колись купляла лимон-концентрат, до речі, класна річ. Теж давала замість оцту в борщ. А маю лимончик, тож додам трошки лимонного соку для кислості. Роблю канапки. Так обідно стало. Купила огірок <laughs> в АТБ. Такий він дорогий, то ще його і викинула. Порізала інший, він кращий на смак. Оце я тепер знаю, для чого я так все пробую. Там кусочок попробувала, там кусочок попробувала. Зразу знаєш, що як. Ніби на вигляд нормальний був огірок, але такий він не зовсім був смачний. Одним словом, купила я ковбаску, як з Єлизаветою ходила в фует. <laughs> І подивіться, я нарізала. А маленьке дитя прийшло, хап. Бачите, не бере ні сир, ні огірок, ковбаску, цілу жменьку і пішла їсти. Нестандартні смаки в моїх дітей. Ось цей сир твердий теж, в мене Єлизаветка його полюбляє. А Тетяна страшне, як любить оливки. Після свят я варила, ну це щось було наподобі солянки, теж такий спрощений варіант. І купила оливки, то в мене <laughs> фактично Тетянка всі оливки з'їла. Дивіться, які гарні яскраві канапочки вийшли. Був день донечки, вирішила зробити такий символічний подарунок для дівчаток, купила їм по кіндеру. <laughs> Дуже цікаво було дивитися, як Єлизаветка ділиться шоколадом з Тетянкою. До речі, Єлизавету ми так кіндерами не балуємо, бо в Тетянку ми <laughs> балували, мама закривала свої дитячі хотілки. А з Єлизаветою то десь колись дуже рідко.
Тетянці попався зайчик і тішило те, що в Єлизавети теж оранжева капсула. До речі, якщо жовта, то не колекційна іграшка, якщо оранжева капсула ось ця, то колекційна. От це була колекція тваринки. І Єлизаветі зайчик. <laughs> Я так сміялася, казала, що це, бачите, така тематика. Зараз чомусь прив'язали ось ці зайчики до пасхальних свят. Тобто вийшла, знаєте, трошки і в тему. Хоча, чесно вам скажу, нічого не маю я із зайчиками. Мені більше до вподоби баранчики, курчата. Хоча, можливо, це теж має місце. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!